Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware, doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out. And now, now you don't talk so loud. Now, now you don't seem
Ну, ось так, на ніч глядя. Ну, принаймні, записую я практично вже перед тим, як <laughs> нарешті відпочивати. Такі вихідні. Дякую Бену Сідрану черговий раз за можливість черговий раз послухати його м'який голос в джазовому інтерпретації. Тема така цікавенька, зараз ми до неї перейдемо. Це для тих, хто <laughs> відмічає, з якої ж хвилини я починаю говорити, по суті, заявки на роздуми. Окей, добре. Ну, в кожного своє вподобання, але без музики я вже зрозумів, що, друзі, ну ніяк не обійдемося. Я вас вітаю і дякую за те, що ви пишете, дякую, що відгукуєтеся. Попросимо саме цей епізод Бена Сідрана трошки чуть-чуть помовчати. Але, але, але музика сьогодні буде продовжуватися. Зверніть увагу, ким. І чому? А тому, що в нього вийшов так, саме так, Бен Сідран. Знову ж таки, він пішов на заставку, і він же ж продовжить основний, якби, музикальний твір. Кілька хвилин <clears throat> я присвячу йому. А, шикарному американському клавішнику, романтику, філософу, а, людині а, рідкій в джазовій музиці з вищою освітою. Уявляєте, коли вони сколотили вже групу, яка розкрутилася в Сполучених Штатах, яка вже була відома, і його друзі вирішили завойовувати захід Німеччини, ой, кажу Німеччини, захід Сполучених Штатів, і він відмовився їхати. <laughs> Не догадаєтесь чому? Ні, не тому, що дружина, діти.
Ні, він відмовився, тому що для нього університет був above all, понад все. І йому треба було рухатися, і він вирішив ставати науковцем і захистити докторську ступінь. Отакий Бен Сідран, романтик, репер від джазу. Хоча він реп ніколи не виконував, але чому його називали репером від джазу і так м'яко усміхалися над великою постаттю, тому що він під час концерту міг просто зупинитися і починати розмовляти. І настільки захоплювався розмовою, щось набираючи, набираючи музику, такий получався якби джазореп і вступав в діалог з залом, йому відповідали, він щось відповідав, про політику говорили. І тут же він далі переходив на свої класні клавішні імпровізації. Переграв він з величезною кількістю музикантів, а потім захопився радіо, вів а, свою студію, у нього свій лейбл, до речі. Ой, до речі, йому вісімдесят років, він при цьому залишається таким живчиком активним. І недавно вийшло <clears throat> двадцятип'ятидискове ювілейне видання, на якому записано не лише його музика, він дуже багато написав, видав дисків в свій час, але і а, інтерв'ю з великими музикантами, яких уже давним-давно нема, починаючи від Майлза Девіса, Арчі Шепа і так далі, тому подібне. Тобто людина, яка стояла біля джерел і встигла схватитися, відчути смак цих джерел і зафіксувати їх. Зафіксувати в розмовах, інтерв'ю, фахових записах, в студійних записах. І це тепер все видається, перевидається, вивчається. Він викладав а, музику в університеті. Викладач, прекрасний педагог, захоплював своєю музикою, дуже живий по характеру, такий емоційний, чутливий. І от я вирішив сьогодні вечором самому ж послухати, послухати Бена Сідрана, поставити, в мене є там один чи два, ні, по-моєму, два чи три навіть диски його є. Не цей, що я зараз показую вам на екрані, це я взяв з інтернету, а от один із е, моїх улюблених <clears throat> дисків Бена Сідрана, він звучить ось тут. І зараз ви його бачите на екрані, і я дозволю собі а, буквально із а, Blue Comes а, дозволю собі увімкнути і надіюсь, що YouTube пропустить, а це для вас буде такий бонус. Знову ж таки, повторно буде звучати Бен Сідран, але я чому показую саме цей диск, щоб ви відчули, наскільки він різноплановий, Бен Сідран. Ну, творча людина, вона всюди творча. Поїхали.
Maybe there's a way to let the alligator play inside the bathtub. Maybe there's a way that we can play inside the bathtub too. Maybe there's a song that you and I can sing along about the bathtub. <laughs> But if there is, it's just a song about the day that we were alligators too.
Прислухайтесь, він на клавішах. Ех, ну що, дякую, Бен Сідран.
Once there was a time when all the animals would climb into the bathtub. The monkey and the lion and the snake and the alligator too.
Ваш вечір, сер. Так, будемо завершувати з Беном Сідраном. І подякуємо йому, і вернемося до <clears throat> основної теми. А основна тема така дещо провокативна. Тому що, погодьтесь, якось не одразу включаєшся в голову, так, який самий ефективний. А взагалі, що таке ефективний? Ну, скоріше, продуктивний. Значить, найбільш піковий в продукції, створенні вік людини. І тут мені попалося цікаве дослідження, воно мене вразило, і це стало одним з об'єктом розмови, коли черговий раз попав на сніданок один плюс один, якраз їх зацікавила ця тема вік, продуктивний вік людини, ефективний продуктивний вік людини, найбільш ефективний. Їх вразило ось те, що я зараз покажу, і, власне, це була наша дискусія, розмова, я щось там розповідав.
А ось ця річ, як вона вам подобається. Про те, що велике американське дослідження підрахувало середній вік найпродуктивніших людей у світі, і це вік від шістдесяти до сімдесяти років. А другий найпродуктивніший вік від сімдесяти до вісімдесяти років. І тут вони приводять приклади про те, що онлайн-майданчик з продажів найбільший – це Джеф Безон, Безос шістдесят років, найбагатша людина світу Арно сімдесят п'ять, ну і Джо Байдену, президенту Сполучених Штатів. Не дивлячись на якісь, на те, що його в тому числі трошки критикують американці за те, що такий глибоко похилий вік, але тим не менше вісімдесят років він продовжує бути активним на різних майданчиках і збирається на нове президентство. Ну, а сьогодні я згадав Бена Сідрана, скільки йому? вісімдесят, і він творить. Я сам задав собі запитання. Так, цікаво, шістдесят-сімдесят років найбільш ефективний, номер один, вік в житті людини. Здавалось би, тут є певний парадокс. Як шістдесят-сімдесят років? Ну, після п'ятдесяти років, наскільки я пам'ятаю, кожних п'ять років люди починають назбирувати по одній хронічній хвороби за, за п'ять років, і до сімдесяти років вони мають там кілька хронічних хвороб, тобто ходять більше по лікарях, колекціонують якісь інтернет-примочки, звертаються до того, фізично, звичайно, зменшується активність. Щось не те. Вирішив перевірити. А зайшов, зайшов, полистав кілька статтів, знайшов навіть книги з дослідженнями на цю тему. Точно! Найбільш ефективний, найбільш продуктивний, найбільш когнітивно продуктивний вік шістдесят-сімдесят. Опа! Задумався, чому так? Чому не тридцять-сорок? Адже пік нашої фізичної активності – це тоді, коли людина, ну, коли ми говоримо сімдесят років, ну, людина вже на пенсії. Про яку ефективність можна говорити? Е, ні, виявилося. Даремно. А люди вважають, що пенсія – це стоп життя, зупинилися, нічого подібного. Тут є одна, одна дуже хитра штука. А, навіть зараз попробую якось її так м'яко сформулювати, щоб етичні звучали фрази і <laughs> слова на моєму YouTube-каналі, щоб мене не банили. Ні, я не буду неформальну лексику вживати, це не моє. Не моє, в принципі, значить не моє. А, і в тому, що, як на мій погляд, це вік, дійсно, я погоджуюся, шістдесят-сімдесят років. Не тому, що я попадаю в цей ценз. Повірте, тут ніяких. В мене ж друзів дуже багато. Я кручуся серед молоді, я бачу більш старші, більш старші. Тобто я бачу дуже багато людей різного віку.
І я достатньо об'єктивний. Я ж не збираюся почесний президіум, це коли вносять тіло, залишають і через деякий час виносять там з медалями, грамотами. Це не моє. Я просто пробую порівняти і думаю, яка різниця між мною і ними. Ну, більш молодшими, там нехай тридцять, сорок, молоді в кінці кінців, значно молодшими. От яка різниця? Хтось скаже досвід. Я не до того. Я вважаю, що все-таки продуктивність, ефективність віку залежить не лише від кількості знань і відсутності когнітивного зниження. Ну, зрозуміло, якщо там бабахнув церебральний атеросклероз, про яку продуктивність можна говорити, чи ще якась біда накрила людину, чи, не дай Бог, нейродеструкція у вигляді там Паркінсона чи Альцгеймера, тут зрозуміло говорити про ефективність, мабуть, важко. Але якщо будемо вважати, що старість являється, старіння, перепрошую, не старість, старіння являється природним фізіологічним механізмом, який природа не передбачає хвороби. Опс, перша штучка. Отже, можна знаходитися, повільно наближатися до другої, третьої, четвертої частини свого життя і до фіналу, і це абсолютно логічно, нормально, всі ми рухаємося в одну сторону. І, скажімо так, не хворіти або значно менше хворіти можна. Можна наближатися і в той же час не бути немічним, тому що а, м'язи стали дряхлими, кістки слабенькими і так далі. Можна. Запитання, чи створив ти білково-м'язовий запас тоді, коли можна було створити, чи ти валявся на дивані і створив лише жировий запас і жирову дистрофію печінки? Можна було. Чи ти був фізично активний і відповідно розробив, чи був надмірно фізично активний і зносив себе? Точно так же. Адже ми знаємо, що надмірна фізична активність точно так же може а, калічити, як і недостаток фізичної активності. А є ще одна штука, яку я переконаний і реально бачу це, можливо, на своєму житті, чому цей вік попадає в високоефективну продуктивність. Це певне, якщо, я не говорю, що це масова річ, ну але хоча американці зробили ж дослідження в багатьох країнах, не лише в Сполучених Штатах. Так от, я думаю, що це вік, коли ти досягаєш якогось рівня і знімаєш певні моменти страху. Я не говорився. Остраху.
Знаєте, оце той варіант, коли ти боїшся, боїшся щось сказати лишнє, боїшся бути незручним, боїшся бути а, поперек колективної думки. Коли ти починаєш нарешті бути самим собою. От я десятий раз, а може вже сотий раз повторю, але дозволю собі ще раз сказати. Є метод психотерапії, називається екзистенціальна психотерапія. І коли я її читаю студентам <clears throat> чи курсантам, я завжди говорю, розумієте, я можу багато вам передати, тому що, в принципі, і сам цим займаюся. Але щоб ви зрозуміли глибинну суть цього методу психотерапії, вам от треба лише одну річ – зістаритися. Перейти в той сенс, коли ти задумаєшся, оглядаєшся назад і говориш собі: мені немає часу обманювати, брехати. Немає часу. Не встигнеш ти сказати, вибачте, я тоді таку-то фігню споров і так далі. Говори так, як є, так, як ти думаєш. Помиляєшся, тебе переконають, ти приймеш, якщо в тебе все клітки всі нормальні в голові, таракани не надто багато їх розвелося, а, і, і, і ти ще можеш однією командою пс, по кліточках, і вони розсілися, і так починають бурчати. Боже, який він злий професор, розігнав нас по клітках і не дає нам нормально пошустрити, пожити. От якщо ти це все ще можеш, в тебе появляється новий варіант. Ти знімаєш певні гальма остраху, страху, поведінкового стереотипу, когнітивного дисонансу, і тоді ти вільний. І тоді в тебе дійсно можуть породжуватися щось інше, і креативні ідеї. Я от, наприклад, вважаю, відчуваю по собі, що найбільш продуктивний я, коли я їду на роботу за кермом, я достатньо рано виїжджаю, і тоді мені лізуть в голову ідеї. Слава Богу, маніакального розладу немає. Я розумію, що це не фуга ідеаром, не скачок ідей, що, скоріше всього, дійсно кортизол заставив запрацювати мізки, і я ще можу щось видати. І потім ці ідеї будуть втілюватися в щось. Тому я впевнений, що цей вік, він попадає, він правдивий по своїй продуктивності. Перше, якщо ми самі не створюємо стереотип, ах, це вік пенсії, ах, це вік всього, ах, це вік телевізора, бурчання, це вік походу по лікарях, тоді точно все так і буде. Ось сума так і буде. І друге, відповідно, ще потрібно кудись вкладатися. Та не обов'язково в роботу. Є ж різні варіанти роботи. Ну, лікарі, як правило, працюють аж до кінця життя і, і зрозуміло. А педагоги десь приблизно так само. Тому є професії, фахи, які заставляють тебе довше жити. Ну, наприклад, один з них – це дійсно педагог. А я ж, по суті, викладаючи в університеті, хто я? Педагог, однозначно. І лікар, і психотерапевт, але педагог. І в анкеті він заповнював на, на А, на візу. Так і написав пункт один. Педагог. Педагог. А що таке педагог? А це людина, яка ніколи не може завершити навчання. Тому що ти сьогодні викладаєш якусь дисципліну і а, якусь нозологію, ну я говорю про себе як лікаря, а, і, і, і читаю, вечором читаю, блін, зовсім інші дані, або такі цікаві дані, які відкривають зовсім іншу область взаємодії людини з людиною з цією патологією. Значить, те, що я вчора прочитав, воно вже, вже залишилося в архівах, воно навіть іноді невірне. Мені потрібно, я повинен догнати, а через рік буде інше, через п'ять років взагалі буде інше. Концепція медицини навіть змінюється, і я постійно намагаюся доганяти. Я на своєму прикладі лише показую, що роблять педагоги і що робить їхній фах з їхнім життям. Правда, вони вразливі до бернаут-синдрому, ну, це інша тема, окремо будемо з нею говорити. Ми зараз говоримо про продуктивність. Отже, боротися з міфами, руйнувати їх, стереотипи шістдесят, сімдесят, вісімдесят, скис – це стереотип. А його потрібно руйнувати. Друге, займатися тим, кому ти передаєш знання. Ні, не всі лікарі, не всі педагоги, окей. Але ми всі для когось дідусі, бабусі, батьки, які що роблять? Навчають. Але це питання дуже детальне, тут дуже акуратно потрібно, тому що постійно повчати дорослих дітей – вау. А от онуки – ідеальний об'єкт, просто ідеальний об'єкт для того, щоб перше з ними разом навчатися. І повірте, просто казати йому «читай книги» – це вже не та історія, але якщо ви візьмете в руки те, що вони там викидають, закладають і роблять на тіктоках, і роблять сюжети, і пізнаєте їх стиль кліпового мислення, то ви ахнете, наскільки вони в чомусь іншому продвинуті, в чому ви невіглас абсолютний. Тобто є чому вчитися і далі щось навчати, в тому числі проводячи, розумно проводячи оцю педагогіку, навіть якщо ти не педагог. Тобто оцих речей стає дуже і дуже багато. І я абсолютно впевнений, що а, оці цензи шістдесят, сімдесят, ну це далеко не бар'єр. Якщо ж ми починаємо говорити про хворобу, ми починаємо говорити зовсім про інші стезі. Я зараз беру людей із здоровим, з здоровим старінням і здоровим рухом до ефективного життя, ефективної продуктивності, яка а, починається, <laughs> виходить, номер один шістдесят років, а номер два вісімдесят років. Ну хтось же балотується і хоче стати вдруге президентом Сполучених Штатів. То чому б це не зробити вам, друзі? А так як в нас клуб думаючих людей, когнітивні функції, то порада одна. <laughs> Думайте, друзі, думайте.